На Майдані Незалежності у Рівному прощаються з двома захисниками – Олександром Карпюком та Петром Байдецьким. Олександр Карпюк з дві тисячі чотирнадцятого року вступив до добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
З самого початку рвався на фронт, але із-за того, що в нього була така важка травма, перелом був таза, і він погано ходив з милицями і потім постійно кульгав, його не брали у військкоматі на фронт. Але він з самого початку допомагав хлопцям і волонтерам, і свічки робив окопні, і завжди був, завжди ходив допомагати, і, і мав зв'язок із своїми побратимами.
У дві тисячі двадцять четвертому році чоловік доєднався до війська, був оператором безпілотників.
Дуже шкода, що такі молоді хлопці всі уходять. І дійсно він щирий і добрий хлопчина. Дуже щирий і добрий хлопчина. Хай спочиває з Богом.
Солдат Олександр Карпюк загинув двадцять дев'ятого березня цьогоріч під час виконання бойового завдання. Йому було двадцять дев'ять років. Петро Байдецький після строкової служби залишився у війську.
Хорошою людиною, все життя присвятив військовій службі. Тільки найкраще можна за нього сказати. Всю свою службу так само з чотирнадцятого року тут в Рівному, і так ми прослужили.
Чудова людина, сім'янин, відданий своїй справі чоловік. Разом служили з ним.
Хорошою був людиною Петро. Ми з ним товаришували завдяки тим, що наші дочки разом вчилися в одній школі. Дуже хороший був він сім'янин, дуже хороший товариш. Чуть завжди відкликався на прохання. Ну, я не знаю, для мене він був просто хорошим товаришем.
двадцять дев'ятого березня цього року п'ятдесятидворічний Петро Байдецький помер. Поховали Олександра Карпюка на алеї Героїв кладовища Нове, а Петра Байдецького у селі Коханівка Тернопільської області, звідки він родом. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.